Я вперше виступаю на тему В'ячеслава Чорновола, але окрім того, що я є істориком, я ще і займаюся психологією, я так само є практикуючий психолог. І тому я б хотіла поговорити про В'ячеслава Чорновола саме із точки зору історичної психології, тобто це наука, яка розвивається на стикі двох наук – історії та психології. <coughs> Моя розвідка, тобто що я використовувала, хочу сказати. По-перше, я використовувала відеоматеріали, це інтерв'ю В'ячеслава Чорновола і, ну, інтерв'ю з його найближчого оточення, книгу Василя Деревінського «Дух, що тіло рве до бою». Так само це були статті Павла Горностая і одного психолога Альфреда Адлера, і так само методи це соціальної психології, ну і трішечки психодрами. Перше, що б я хотіла сказати, це виділити сьогодні, ну багато вже про це говорили, можливо, так буду підсумовувати коротко, це його ем, риси лідера. Тобто основними характеристиками лідерства, лідерство насправді є досить таки гарно вивчено, і в психології воно використовується. Це, по-перше, брати відповідальність, і я буду говорити ті послання, які я виділяла із інтерв'ю В'ячеслава Чорновола, і які він трансфер, ну, транслював у суспільство. Тобто, по-перше, це відповідальність, брати відповідальність на себе, і тут і видання українського вісника, там організація виступів, і там протести проти влади, і так далі, і так далі. Але саме основний момент, все ж таки, який я виділила, це висування єдиного, єдиного кандидата, єдиного кандидата на вибори, що є важливим. Окрім того, його слова «бути громадянином, а не обивателем», власна відповідальність за загальні справи. І можна говорити про те, я от, ну, най, найбільше так чомусь заглибилася у дитинство В'ячеслава Чорновола, і багато прикладів Василь Федорович приводить з того, тобто в шкільні роки, там, як він, ну, намагався, як він там, як він співіснував там із своїми однолітками і так далі, і так далі.
Стіну розеток дев'ять.
Тобто це така риса, мені здається, ну, сьогодні психологи говорять, чи можна сформувати лідера, звичайно, можна, в нас дуже є багато тренінгів, але однією з таких теорій є все ж таки те, що лідерство є таким, ну, все-таки і вродженим. І так само за, за В'ячеслава Чорновола, за його дитинство, ну, по-перше, хочеться сказати, що українське суспільство, воно є досить таки травмованим, це таке поняття, як колективна, колективна травма, і всі ми їх пережили, і неважливо, що, наприклад, ми не були учасниками якихось подій, ці травми, вони переходять з покоління в покоління.
Божим даром.
І, по суті, кожна родина, вона має свою історію, і кожна особистість має свою індивідуальну історію. Нас виховують батьки, І вони, ну, скажімо так, їхні спогади, їхні переживання, вони на нас впливають. І з одного боку ми бачимо, що ну, діти вивчають історію в школі, да, тобто або в університеті ми її викладаємо, а з іншого боку кожна родина має е, е, свою історію. І, ну, я виділила, що для В'ячеслава Чорновола, все ж таки, як і для багатьох е, наших співвітчизників, такими е, трагедіями, такими травмами це були у першу чергу е, Голодомор тридцять другого тридцять третього, потім е, це розстріл його дядька і голод сорок шостого сорок сьомого. Якщо говорити за Голодомор тридцять другого тридцять третього, тут е, з одного боку В'ячеслав Чорновол, він пише про те, що він знав про всі ці жахіття, які творилися, йому розповідали в родині. Він говорить про те, що він знав, де ховали загиблих у спільних могилах, він знав про випадки канібалізму, про інші трагедії. І, але з іншого боку, радянська влада, вона, ем, вона, знаєте, створювала ілюзію щасливого життя. Тобто, по суті, говорити про це не можна було, і, по суті, ось ці всі жертви, вони залишилися неоплаканими, і ми сьогодні маємо ось цю таку, ну, колективну травму у суспільстві. Сьогодні про це говорять, і, наприклад, в цьому році з ініціативи психологів і науковців Климчука було ініційовано, ініційовано такі заходи щодо дослідження психологічних наслідків Голодомору саме на нащадків, тобто саме на нас. Але, е, окрім того, е, що мене, ну, скажімо так, здивувало, і щоб я на чому я хотіла наголосити, що В'ячеслав Чорновол, він піднімав цю тему.
Чорновіл. Чорновіл.
Ой, Чорновіл, да.
Чорновіл. Баджо Чорновіл.
В'ячеслав Чорновіл, він піднімав, він від, він піднімав цю тему, і е, в його статті е, «Прах замордованих, що стукає в наші серця», він говорив про те, що потрібно, е, ну, скажімо так, піднімати цю, е, піднімати цю тему, і його ідеєю, він кожен, е, ну, він і Народний рух, вони зверталися до президента з приводу того, щоб кожного року відзначати події голоду двадцять другого, голоду двадцять першого року, голоду тридцять другого, тридцять третього і сорок шостого, сорок сьомого, про який він так само, ну, згадує і досить добре його пам'ятав.
І по-русски теж Чорновіл. Ні-ні-ні. Чорновіл
І окрім того, ну, з приводу ось розстрілу його дядька, то так само, ну, по-перше, це згадується в його біографії, що навіть була дата народження змінена з тридцять сьомого на тридцять восьмий рік. І він пише про те, що в родині постійні були очікування арешту, коли в хаті завжди висіла торба з першим необхідним. Тобто це втрата небезпеки, постійне якесь очікування на щось погане. Але все ж таки, мені здається, що, ну, ось ці, скажімо, багато хто, багато родин українських так тоді жили, але така якась в родині мудрістю батьків, мені здається, все це, ну, нівелювалося, хоча він, ну, постійно от говорив про те, що відчував там тривогу за себе, за своїх близьких, за рідну Україну і так далі. І е, Наступний момент, сьогодні трішечки про це згадували, все ж таки я хочу сказати, це ем, цінності, формування цінностей В'ячеслава Чорновола. Якщо ми говоримо за людей, тобто в кожного з нас є цілі, тобто ціль – це те, до чого ми прийдемо. От, наприклад, от, незалежність дев'яносто першого року – це була ціль, але іще у нас формуються цінності, тобто це вища мета, тобто це вектор нашого життя. І е, служити своїм цінностям насправді людина може, може з будь-якої точки е, свого життя. Тобто, не дивлячись на те, яку ти посаду займаєш, не дивлячись на те, е, підтримує тебе більшість зараз чи не підтримує. Якщо сформована ось ця цінність, то ти завжди будеш, ну, скажімо так, їй служити, неважливо, наприклад, там, чи ти в політиці, чи ти не в політиці і так далі. І от е, для В'ячеслава Чорновола все ж таки ось ця цінність служити Україні, вона досить таки, ну, проходить такою червоною ниткою. Взагалі про такі моменти писав іще Адлер, тобто це його такі відомі роботи щодо соціального інтересу. Він говорить про те, що десь от в п'ять-шість років вже формуються, ну, такі ідеї, і знову ж таки я ну, допускаю, що, мабуть, це та якась атмосфера, яка була створена в родині, вона ось таким чином це сприяла. Хоча цікаво те, що сам В'ячеслав Чорновіл, коли його запитували в одному в інтерв'ю, ну, як сформувалися його погляди на Україну, він сам говорив, що е, я не знаю, де я взявся, от саме собою сталося, і називав, що от двадцятий з'їзд, двадцятий з'їзд ка пе ер ес і засудження особи Сталіна, він писав, що ось тоді, мабуть, я почався як дисидент. Хоча, ну, мені здається, да, що все ж таки ці такі цінності, вони сформувалися набагато раніше, і, по суті, ми маємо, по суті, ми маємо такий, знаєте, ну, можливо, феномен, коли кожна родина, вона ем, якісь цінності, можливо, там, ну, невербально, підсвідомо, вони можуть транслюватися дитині, і якщо, наприклад, школа е, говорить щось одне, то якщо родина є досить таки міцною, якщо в родині є атмосфера любові, безпеки, безумовного сприймання, то, по суті, е, е, в дитини можуть формуватися ось такі, ну, як моменти протесту проти системи і так далі. Ну, знаєте, це так, це потрібно ще досліджувати, але також моменти, які б я виділила обов'язково, це протест проти системи, як я вже сказала, і ем, сьогодні вже це прозвучало, але так само не можу не сказати, це те, що В'ячеслав Чорновіл говорив про те, що в нього немає взагалі почуття помсти. От в одному з інтерв'ю я бачила, він називав тих людей, він говорить, я от їх зараз зустрічаю, але почуття помсти у нього не було. Мені здається, що взагалі постать, да, і ще одне, і ще б хотіла сказати декілька слів після проголошення незалежності. Ось такі декілька послань, які він говорив. Тобто він говорить затьмарення, зрада, незрозуміле, Повірили номенклатурі, ганебна структура української демократії. З одного боку, ніби на той момент виглядало все логічно, от люди там не були готові до кардинальних змін і так далі. Але мені здається, після двадцяти п'яти років незалежності все ж таки ці події потребують переосмислення, тому що в деяких моментах, можливо, українське суспільство залишається, ну, знаєте, на якихось таких... На, на, на якихось незмінних етапах, які б хотілося нас змінити. І мені здається, що ем, от саме ось ці дослідження участі його у виборах, підготовка до наступних виборів і загибель, це також, ну, повинно стати такими точками дослідження. І ще один момент, знову ж таки, про, я вже говорила про колективні травми. Одна з таких колективних травм суспільства це може бути, коли втрачає, коли нація або суспільство втрачає свого суспільного лідера або кумира. І при цьому дуже важливе значення має, як він загинув, при яких обставинах. І коли я, ну, скажімо, цікавилася цим питанням, тобто е, і відео дивилася там, і спогади, то говорили, що на поховання зібралося до двохсот тисяч чоловік. І це, звичайно, що, ну, це зрозуміло, що це не були проводи там не лише депутата, дисидента, громадянського діяча, а це були проводи, е, ну, справді лідера. Окрім того, ось ці питання, які сьогодні ще залишаються, тобто, ну, його загибелі, хто зробив, чому, свій чи ворог, мені здається, вони так само для суспільства повинні бути висвітлені, тому що, ну, якщо так уже брати по психології, от хто свій чи ворог, е, все-таки якщо свій, то, знаєте, воно так, ну, дужче болить, що називається. І як висновок, знову ж таки, у мене виникла така, такі думки, ідеї, я ділилася з Василем Федоровичем, що все ж таки для великої частини людей смерть В'ячеслава Чорновола це стала, ну, скажімо так, втраченою надією. І сьогодні говорили, да, що там скільки відсотків там за нього проголосували. Тобто, по суті, це люди, які сьогодні, наші громадяни, які жили з надією на те, що В'ячеслав Чорновіл стане президентом, і, можливо, знаєте, зробити таке дослідження, тобто, по суті, де сьогодні ці люди, кому вони симпатизують політично, взагалі, чи це справді була для них, знаєте, така втрачена надія. І, можливо, дійсно дослідити, чи для наших співвітчизників, можливо, це справді стало такою а, колективною а, трагедією, і як склалася їхня доля далі, там, ну, да, вік, стать е, і так далі. Ну, думаю, що, мабуть, можна це якось зробити, було головна ідея. І, окрім того, м- Тобто, якщо, якщо зробити такі дослідження, то, мені здається, це було б дуже важливо і ще раз, можливо, привернути суспільство до ідей В'ячеслава Чорновола, до його поглядів, тому що ми сьогодні чули, вони справді такі досить і прогресивні, і сучасні, і ось так.
Зрозумілі. Вони зрозумілі кожній людині.
Зрозуміло. Зрозуміло. Все, дякую, якщо питань інших немає.
Добре, дякую.
Дякую.